Доброго дня, я Тетяна Татаринцева в своєму щоденнику психолога. Тема нашої зустрічі – чому людина створює трикутники навколо себе. І так, розберемо, що таке трикутник і що це таке комунікація. Е, у нас є певні соціальні зв'язки, у нас є певні соціальні ролі, у нас є мікро- і макросоціум. Саме в цих поняттях ми будемо розглядати це питання, чому людина створює трикутники комунікації. Саме такий відомий трикутник є представлений в психології, є трикутник Карпмана, де є переслідувач, жертва і рятівник. Тобто там іде така взаємодія. І кожен виконує свою роль, і коли цей трикутник створюється, а створює його найчастіше жертва, він працює за правилами жертви. І якщо перенести саме цей ефект трикутника в наш соціальний простір, то ми можемо помітити, як люди створюють трикутники в своєму середовищі. І це несвідомо. Ну, наприклад, саме простий трикутник, він історичний і найбільш такий, знаєте, зрозумілий для прикладу, це коли йде сімейна система, тобто пара, і з'являється третя персона, як коханка або коханець. Тобто всі знають це слово у такий е, любовний, тобто трикутник. Таке питання, чому він створюється? Да? І як з нього вийти, чи взагалі потрібно з нього вийти, чи не потрібно з нього виходити? Людям складно перебувати у контакті в парному взаємодії. Тобто, якщо люди звикли конкурувати один з одним, або хтось за, е, частіше займає позицію домінуючої особи, то хтось втомлюється. І для того, щоб не було цієї напруги, виникає певна третя персона, тобто третій кут, куди можна перенести надлишок напруги. І виникає тоді наступне питання. Чи може сімейна система жити в цьому трикутнику? Скільки часу вона може витримувати? Якщо дві персони в парі, у них є базова несвідома потреба жити і досвід жити в цих трикутниках. Тому може змінюватись партнери, можуть змінюватись коханки, а трикутник може залишатися. Тобто це є несвідомий підбір трьох людей, які взаємодіють між собою І що з цим робити? Як бути? Постійно е, змінювати партнера і, і питати в нього, чи як ти взаємодієш із середовищем, чи в тебе форма контакта трикутника, чи е, паралельного контакта. А, важливо зрозуміти спочатку себе, дослідити свої потреби, а не за рахунок когось отримувати для себе якісь ресурси. Коли ми за рахунок когось щось отримуємо, тоді нам не вистачає ресурсів і ще хтось підтягується, одна, друга, третя, четверта особа, тому що багато треба для той чи іншої людини. А коли ви розумієте, що вам потрібно, коли ви можете задовольнити свої потреби, коли ви можете попіклуватися про себе, то вам достатньо і однієї людини, і цієї емоційної близькості з нею. Тому саме дослідження себе, своєї особистості вам дасть змогу розірвати і не створювати ці трикутники для того, щоб комфортно вам було жити. З вами була я, Тетяна Татаринцева, в своєму щоденнику психолога.